Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Святкуємо це Воскресіння Господнє, і воно неймовірно важливе. Чому? А тому, що якби Христос не воскрес, то значить Він обманщик, значить Він брехун, значить Він гарно говорить, чудово, а навіть чуда може якісь там творить. Але це все на рівні гарних слів, на рівні гарних повчань і так далі. Ми знаємо інших великих людей, які були в історії людства, мали великий авторитет чи вплив засновників релігій. Ну і питання, де вони? Де вони? В землі. Вони в землі. Вони мертві всі. Мертві. Наш Господь Ісус, той один, один, дійсно, і єдиний, який не лишився в землі, який воскрес, який піднісся, який є живим і далі живе, продовжує жити. Відповідно, він сам собою, сам собою, на собі, на своєму прикладі показує, ось подивіться, все, що я казав, є правда. Правда, це не обман. Можемо подумати і сказати, е, ну, добре, але дві тисячі років пройшло, я там знаю, воскрес він, не воскрес, я там не був, не стояв, не доторкався до нього, он Тома буде через тиждень пробувати теж вірити, не вірити. Е, чи дійсно він воскрес? Говорить нам апостол Павло такі слова в своєму посланні до Коринтян, він каже, що його одночасно, одночасно бачили п'ятсот чоловіків. А ми знаємо, що євреї, коли говорять п'ятсот чоловіків, то мається на увазі, власне, чоловіків. Тобто, крім жінок і дітей. Відповідно, можемо просто скромно взяти, помножити на два. Так дуже скромно. Вийде тисячу людей. Тисячу людей його одночасно бачили, чули, що він говорить. Можна з кимось домовитись, можна з двома, трьома домовитися, можна якісь там гіпнози наводити, ще якісь такі речі. Але не тисячу людей, не тисячу людей. Більше того, каже цей апостол Павло, деякі з них живіші й досі. Йдіть і запитайте. Йдіть. Розумієте, якщо тисячу людей чули цього Господа Ісуса, бачили Його, як Він після смерті живий і говорить до них, Павло спокійно собі говорить, йдіть і запитайте першого, другого, третього, сотого, двохсотого, тисячного, і вони вам все ідентично скажуть. Чому? Бо це правда. Бо це не змова якась, не обман, не брехня, не галюцинації, не фантазії. Вони дійсно його бачили і доторкалися. Цей Ісус дійсно живий.
Говорячи це, приходить зараз мені така думка. Можемо також подумати, ну добре, появився він тим тисячі тій. Вони його бачили, чули, доторкалися до нього. Але чому не всім? О чому не взяв, не прийшов тут, чи там підлетів, може так навіть краще сказати, над Єрусалимом і сказав, дивіться, я ваш Господь, що ви зі мною зробили? І давай тут наводити порядки, давай тут показувати, хто справжній господар всього. Ні, він такого не зробив. І навіть не факт, що об'явився взагалі всім учням. Об'явився тисячі. Тобто не всі люди його бачили. Чому він так зробив? Чому він всім не об'явився? А тому що для нього важливіше, розумієте, не те, щоб бачити. Для нього важливіше вірити. Вірити в нього. Інколи буває така річ, що можна бачити багато чудес, можна і пережити багато в своєму житті, і не вірити, і далі не вірити. Тому для нього важливіше, щоб ти навіть не так побачив його. Хай буде. Ми зараз просимо, і він тут являється між нами в церкві. Підходить до тебе, за руку, здоровається, покладе руку на голову, благословляє. І? І що? Якщо ти вірив, так твоя віра зросте. Але якщо ти не вірив, то не факт, що ти навернешся. Знову можна все вкрутити, галюцинації, придумалось, побачилось, а, хотів сказати, постив, ти трохи не важко в голові. Ні. Наш Господь Ісус, Він хоче, щоб ти повірив своїм серцем. Тому Він вибирає кількох апостолів, так, які його бачили. І цих кількох вибирає, щоб вони переказували, щоб ми, які не бачили, але щоб ми повірили. Повірили. Він говорить також такі слова, що блаженні ті, які не бачать, а вірять. Тепер подумайте собі з іншої сторони. Хто має більше привілей? Той, який бачить, чи той, який не бачить? Власне, той, який не бачить. Пригадується мені, слухав таке одне інтерв'ю свідчення сестри, сестри монахині, яка в Меджугор'ї є, яка такий цікавий її шлях, як вона навернулася до Бога, бо вона взагалі займалася окультизмом. Як Бог її привів до себе. І от вже коли, коли вона в Бозі, коли вона вже довший час і там вирішила служити, вже пройшло багато років, і от вона якось підійшла до візіонерів І щось там якась розмова в них була, бо там люди кажуть: о, ви бачите Марію, ви бачите, то вам так добре, така благодать. А вона підійшла до них і каже: знаєте, я маю більшу благодать. Бо я не бачу, а вірю. А ви якби мусите вірити, бо ж ви її бачите, ви мусите якби. А я не бачучи, вірю. То от наш Господь, закладаючи оце в твоє серце, закладаючи те, що можна повірити, не бачивши, дасть тобі неймовірно велику нагороду. І першою такою величезною нагородою є надія. Надія. Уявіть собі, людина, яка не вірить, живе собі як хоче, може й проклинати, бо щось не так, не то, не сьо, проблеми і так далі, далі, далі. Всі не так і всі не подобаються. І що вона думає? То проживу ти й помру, ти кінець. І тут уявіть собі її розчарування, що вона помирає, а то не кінець. І не просто не кінець, а поганий кінець. Ми, які віруємо в Ісуса, Він той, який воскрес із мертвих, показує всім нам, що ми живемо вічно і ми маємо надію, Божу чесноту, не людську надію, може так, може ні, якось, не то не та надія. Божа надія – це та, яка не засоромить, це та, яка сто відсотків буде. І от ми маємо цю надію, що ми сто відсотків, ті, які віруємо в Ісуса, ті, які живемо з Ним, ходимо з Ним, на нас чекає непоганий кінець у вічності, а на нас чекає добрий кінець, Царство Небесне. Рай нас чекає там. Ми маємо другий дар. Так, ми маємо віру. Віру в те, що все, що відбулося дві тисячі років тому, оце Ісус на хресті, що це правда. Це дійсно так є. Він дійсно помер за мене і забрав всі мої гріхи. І я кожен раз, коли йду до сповіді, я отримую другий шанс. Другий, третій, четвертий і так далі. Ну і третій, третій великий дар – любов. Любов, як каже апостол Павло, ніколи не минає. Віра – це та, що нам дає триматися якби за минуле, так умовно. Надія та, яка нас тримає в майбутньому, а любов та, яка тримає нас завжди. Завжди, не тільки тепер. Завжди.
Господи Боже наш, Ти той, який воскрес із мертвих, і Ти той, який показуєш щось неймовірне. Ти той, який показуєш нам життя вічне, життя з Тобою, життя в раю. Ти той, який даєш мир нам. Ти той, Боже, який перемінює серце наше. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти воскрес заради нас, але не просто загально, заради мене. Тому, Боже, в ці дні Пасхи, Воскресіння Христового, я прошу Тебе, воскресни в мені, воскресни, щоб моя віра воскресла, щоб моя надія воскресла і щоб моя любов воскресла. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!